Електрозапальнічка AllPowers. Таке реально виглядає як запальнічка. Маленька електроспалахуйка. Бездротова зарядка, прикурювач від USB, прикурювач від 220. Ото воно собі затягнуло в затяжку, покурило від мережі 220 міської. Тобто був зустрічний струм і пішло гайту. І ось воно ніби як вмикається. Щось воно, напевно, каже, що акумулятор розряджений. Ну, а 220, навіть не знаю, як його тут вмикати, якщо чесно. А як його вмикати? Це DC out, а 220 як? А от AC out. Вмикаємо AC out. Що воно взагалі нічого не хоче включити, тому що розряджене. Одним словом, чесно зізналися, що був зустрічний струм і йому прилетіло, чи їй прилетіло. Зараз попробуємо розібрати і подивитися, чи вдасться то діло полагодити. Трохи підзаряджаю, поки розбираю. Розбирається легко, пуделко на срубках, трохи застібок і можна побачити внутрішній світ. Я так бачу, що я сюди заліз перший. Бездротова запальнічка для телефонів, ферритова основа, катушка ліцендратом і генератор. Нічого мудрого, нічого складного. Це в сторону. Внутрішній світ. Маленька батарейка. Вміє воно всього-навсього 200 Вт по виходу AC 220, 240 короткотривало, так званий Surge. Схемотехніка не складна, схемотехніка без синуса, я так розумію, тому що я не бачу тут фільтрів, не бачу конденсаторів, дроселів. Тобто це є звичайний упсік маленький. Цікава штука, не знаю для чого, як, але має право на існування. Маленький вентилятор і теплоакумулятор культурний. Один транзистор обезбашений. Зрозуміло, що вихідний міст пішов гайту. Цікаво, що з низьковольтною частиною. Вишпортую це діло далі. Знизу то мацьопство по-дорослому залите лаком. Вже зрозуміло, що частина транзисторів постріляли без кришок, інші всі попробивані, це очікувано. О, тут навіть є один цілий, чи то я зачистив погано. Ні, є один цілий ніби. Але це не точно. Керування тут, напевно, без процесора, і це нам допоможе. Але це не точно. Низьковольтна частина виглядає цілою, бо запобіжник цілий по DC воно вмикається. Тут пару перетворювачів, і навіть має процесор свій. Маленький, такий як в горобчика. Ой, то я вже по дисплею пальцем заліз, не кажіть нікому. Вентилятор суто приклеєний, він нічим більше не кріпиться, тільки на герметику. Пройшло пару днів сильної головної болі, тому я не пам'ятаю, Що я вам не щебетав за ту запальнічку. За той час я з нею встиг зробити небагато, всього-навсього вдув трохи білого диму. Кнопки треба ставити назад, бо вони розсипаються, розлітаються. Витираю їй мордочку, тому що її трохи за писок лапав руками. Ставлю то все діло назад. Треба так ще поставити, щоб воно все стало на місце. І діоди, і роз'єми. О, так може бути добре. Підключаю просту тестову лампочку. Десь вона в мене тут була. На столі з місцем тяжко. Ну і давайте дивитися, чи вдув я достатньо білого диму. Засвітилося, це є добре. Включаю 220. Засвітилось 220, а виходу нема. І це є зле. Що ж я упустив? Що ще не працює? Добре, продовжаємо продовжати. Напевно, замало білого диму влив. Чуєте, але тиск білого диму правильний, може я десь не там нажимаю. А ну давайте тут попробуємо нажати. Отак маєш чути цикання. Явно щось недобре. Щось йому ще бракує. Очевидно, висока є, але вихідний міст чомусь ще неправильно працює. Може, я щось упустив. Що ж, ще одна спроба. Міняю клапана для прокачки білого диму і чуть піднімаю тиск. Включили тут, включаємо там. Фіг там. Що ж таке, з шимки на один канал немає сигналу, на інші одиночні імпульси неправильної частоти. Шимку поміняв, обв'язка виглядає цілою. Напруга в порядку. І я, блін, не знаю, що за фігня. Виглядає, що або догорів ще один транзистор, або я не побачив, що він по гейту пробитий, а по силових виходах ні. Тому що воно все жирно залито лаком, міг провтикати. Міняю ще один транзистор, контролюю температуру білого диму, і ми маємо нормальну роботу. Залишилося попросити пробачення в тої шимки, запаяти її назад. Свою зняти, будемо вважати, що вона нова і протестована. І можна ту запальничку збирати. Синуса тут нема, тому перевіряти особливо нема що, хіба включимо ще, подивимося на потужності. Маю я під рукою нічого 200 ватного, бо саме стільки та станція вміє. Але 240 Вт вона має вміти короткотривало, то давайте ризикнемо, попробуємо на прожекторі. Вмикаю. Є 240-250 Вт тягне, мучити не буду. Хоча вона собі думає, що то всього-навсього 185 Вт. А може і так, якщо в неї напруга по факту нижча прямокутниками. Одним словом, працює, фактично номінальне навантаження тягне. Тішу власника. А у наступному відео я вам покажу, як в домашніх умовах з підручних матеріалів зробити пепелац, щоб можна було звалити з тої планети.